2014 рік 54% проголосували за Порошенка. 2019 рік 73% проголосували за Зеленського. Антиукраїнці – це і є українці. В ваших словах є істина, це дійсно ви слушно зауважили. Основною проблемою України, державотворення України є невідповідне виборче законодавство в Україні. Зараз є загальне безумовне виборче право. Тобто кожен повнолітній громадянин України має право обирати собі владу і бути кандидатом у владу. Відповідно, це створило таку систему, при якій весь шмельц, всі негідники, покидьки, відходи суспільства, вони у владу рвуться. Ну, як рвуться? Стають кандидатами, купляють собі рекламу, вкладають гроші у виборчий процес, а люди за них голосують. Ну, вони дивляться телевізор, слухають ту рекламу і голосують, бо в них в загальному є відсутнє, ну, критичне політичне мислення. Вони можуть бути прекрасними будівельниками, архітекторами, мільйонерами, бізнесменами, фермерами, ким хоч можуть бути прекрасні, але просто на політиці не розуміються. І тому їх оті політичні шахраї обдурюють. А тепер із сучасними тими всякими платними іміджмейкерами, тими всякими платними структурами, які працюють на вибори, а це взагалі дуже легко зробити. І тому цю проблему треба якось вирішити. Ця проблема вирішується лише шляхом, ну, обмеженого виборчого права. Тобто нам потрібно позбавити виборчого права, ну так, хоча б з половину виборців. Тобто в загальному це має бути обмежене виборче право, і нам потрібно усунути від виборчого процесу не менш освічених людей, і також весь шмельц, московський шмельц, тих колишніх членів партії там регіонів, комуністів, ну і всякий весь тут непотріб. Відповідно, ми зможемо тоді створити таку умови для того, щоб виборцями були люди, які розуміються на політиці. То не означає, що вони будуть дуже гарно голосувати, але вони будуть вже краще голосувати, вони будуть свідомо голосувати. І кандидатами не буде всякий ото шмельц, ото промосковські, оті корупціонери, негідники, покидьки. І це нам дозволить створити систему державної влади в Україні, коли у владі в Україні будуть більш-менш нормальні або, може, навіть і файні керівники, файні депутати, мери, президенти. Це нам радикально змінить стан речей в Україні. І Україна після того почне, ну, розвиватися просто шаленими темпами, що перегонимо і Сінгапур, і Гонконг, і всі інші чудо-держави. Потрібно це зробити сміливий крок, панове українці. Підтримайте мою ідею. Бажано, щоб ви мене ще підтримали на виборах, якщо я буду десь там балотуватися, бо треба це змінити. Треба позбавлювати виборчого права невідповідних людей.